Вони виконують найскладніші завдання. Вони охороняють перших осіб держави. Небезпеку відчувають за сто метрів. Усе це про хвостатих і пухнастих співробітників управління державної охорони. Про таємниці тренування та щоденну роботу собак-спецпризначенців у сюжеті Наталі Малишко.
Лео Випфіл Віоленс, а серед своїх просто Льоня. Німецька вівчарка зі Словаччини особлива серед чотирилапих спецслужбовців управління державної охорони. Він перевіряє кабінети і літаки перших осіб держави. Його завдання – винюхати вибухівку і повідомити про неї. Успіх спецмісії цілковито залежить від порозуміння. Хвостатого колегу-іноземця кінологу довелося перевчати українською, бо Льоня розумів лише рідну словацьку. Рік тренувань і Василь та Льоня розуміють один одного без слів.
Это прежде всего друг. Это м, потому что не будет дружбы, не будет ничего, не будет никакой работы. Прежде всего друг. А потом уже сослуживец.
На службу може потрапити неабияка собака, і порода грає невирішальну роль. Головне – психотип. Найліпші службовці – холерики. Специфіка роботи вимагає від них непосидючості, адже чотирилапі працюють по апортивному методу. Суть тренувань. Собака завжди шукає улюблену іграшку, яка вже на рефлекторному рівні асоціюється із запахом вибухівки. І коли вона чує цей запах, подає сигнал людині.
Она должна э, больше всего на свете любить играться. Играться своей любимой игрушкой, которая в данном случае выступает мячик. И э, сложность именно заключается в том, что многие собаки, они именно апортировочные, но это у них кратковременное явление.
Що для собаки гра, то для людини відповідальність за життя і репутацію країни. Легенда управління державної охорони – вівчарка Марта. У дві тисячі першому під час візиту Папи Римського вона єдиною з-поміж собак, навіть і тих, що зі Служби безпеки Ватикану, подала сигнал про ймовірне замінування папомобіля. Вибухівки не виявили, проте з'ясували. Собака зреагувала на розігріту термоізоляцію кондиціонера. Після десяти років доблесної служби Марта із почестями пішла на пенсію, а кінолог отримав зірочки на погонах. Щоб навички, якими володіла легендарна вівчарка, розвинути і у своїх вихованців, кінологи змушені позбавлятися шкідливих звичок.
Е, Найголовне, що я відмовився, це від куріння. Раніше курив, е, а так як е, працюю з собаками, різких запахів не должно е, бути.
Лабрадор «Вікінг» – улюбленець журналістів та знавець знімальної техніки. Щоб пухнасті завсідники державних паркетів мали достойний вигляд та не шкодили кігтями дорогі паласи, їм обов'язково роблять педикюр, а іноді одягають спеціальні капці, щоб не поцарапали автівки під час перевірки. Після десяти років хвостаті спецслужбовці йдуть на пенсію. Зазвичай їх забирають кінологи, які працюють із ними. Пересічним же громадянам стати власником такої собаки майже нереально. Наталя Малишко, Олександр Колосов, Перший національний.